Так, іду і чую, що в мене щось мокріє нога. Що там сталося? А, понятно. Ха! Який чудовий день. Ура! Я не бачила. Тепер в мене будуть нові кроси. Прекрасно. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Привіт, друзі, а я щаслива, стрибаю на нову пошту, бо мені прийшли кросівочки нарешті. Всіх вітаю з святом, сьогодні Воздвиження. Я, крім роботи, на якій я провела більше половину дня, більше нічого не роблю. І роблю собі приємність. Іду на нову пошту забирати свої кросівочки. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Друзі, радіймо простим дрібничкам, бо інакше ми не виживемо. Інакше не виживемо. Всім добра і всього доброго. Побільше позитивних емоцій. Тримаємося, друзі. Друзі, йду додому з роботи. Змучена, але мотивована, дуже рада, бо я замовила сукенку собі в інтернет-магазині і йду на нову пошту її забирати. Я думаю, що завтра вам покажу. Друзі, я вам обіцяла, що покажу свої обновочки. Дивіться, платічко, про яке я говорила. Як я вам файна дівка була колись. І кросівочки. Кросівочки ті, що прийшли новесенькі. Ну, бачите, яка зараз мода. Зараз така мода, що ходять в кросівках і в платі. Можна було би і з каблучками, ну я буду по-різному вдівати. Платічко, до речі, таке, дівчатка, воно як то, бачите, як то вельвет. Ніби як вельвет, дуже таке приємне, м'якеньке, я собі вже купила, щоб ходити на роботу. І от бачу, що трошки до нього буде щось чіплятися, може ви мені підкажете, що зробити? Бачите, вже от щось біленьке на нього сміттячко почіплялося. Може чимось його попшикати? Я не знаю, чим його попшикати, щоб на нього не чіплялося. Отакий в мене получився новий образ.
Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Дивіться, я вже включила духовочку, верх-низ нагрів на п'ятдесят хвилин і сто вісімдесят градусів. І будемо сьогодні з вами випікати кекс. Що мені потрібно для кекса? Мені потрібна щіпка солі, шість столових ложок води, двісті п'ятдесят грамів рафінованої олії, розпушувач для тіста, пів натертого лимончика з цедрою, замочені родзинки в водичці в теплій. Мені треба шість яєць, п'ятсот грамів муки просіяної обов'язково і двісті п'ятдесят грамів цукру. Друзі, цей кекс мені давно дала моя сусідка, він вже дуже перевірений роками. Насправді він великий, я так розумію, що він, мабуть, на дві порції. Але в мене велика сім'я, я його так і печу. Я вам сказала всі інгредієнти на дві порції. Якщо у вас невеличка сім'я, то ви можете пекти його наполовину. Що я буду робити? Я буду вибивати яйця в мисочку. Так, вибиваю яйця і беру дрібочку солі. Отак, щіпку. Висипала сіль і висипаю цукор. Висипала цукор, включаю, включаю свій міксер і буду збивати. Збити треба гарненько, можна прям не до стоячих піків, так? Але все ж таки збити гарненько, щоб воно було, щоб кексик був пухкенький. Так, друзі, ось така консистенція виходить. Бачите? Так не дуже треба, щоб аж таке воно було стояче, але щоб розстав цукор. Так, друзі, в другу більшечку мисочку я висипаю муку. Так, беру двадцять грамів розпушувача. двадцять грамів розпушувача для тіста і перемішую його з мукою.
Так. Тепер вливаю сюди масу. Так, кладу сюди лимон. Так, виливаю олію. Так. Стіджую родзинки, звільняю їх від водички. Так, кладу сюди родзинки. Так. І вливаю воду. І гарнесенько вимішую. Друзі, дивіться, я, звичайно, я дала п'ятсот грамів муки, але треба дивитися по густині тіста. Воно таке має бути густеньке. Таке добре, густ-, таке густуватеньке, щоб не було рідке, бо коли воно буде рідке, воно може не випектися добре. Гарно вимішуємо. Воно таке еластичне, бо сюди дається олія, воно таке блискуче. Ну, цей кекс дуже простий, дуже дешевий, як на мене. Багато його виходить на цю порцію, що я вам дала. Так, це такий швидкий. От я завтра поїду в село, а мої діти будуть мати собі до чаю таку випічку. Ну, я, може, ще додам, ну, столову ложку мені хочеться ще додати муки. Одну столову ложку. Ну, от столову ложку. Чуть-чуть. Граминочку мені хочеться додати ще.
В цю, дівчатка, в цю кексовницю, що в мене я печу, воно завжди в мене через верх. І швидше всього сьогодні теж так буде, тому що, ще раз наголошую, це швидше всього подвійна порція. Ну, але я не буду його розділяти на двоє, нічого страшного. Те, що витече через верх, то нічого страшного, трошечки воно може витекти. Чуть-чуть. Зараз ви побачите, скільки його буде. Все. Дивіться, яка густина. Бачите? Отаке от воно. Таке, бачите, воно блискуче через те, що олійка тут. Так, буду висипати. Дивіться, друзі, в мене отака силіконова форма. Одразу кажу, що в мене форма отака фірми Тескома. Вона дорога, вона, по-моєму, чотириста гривень коштувала, як я її купляла. Колись я купувала, чому я про це говорю зараз, дівчата? Бо я колись купувала звичайну таку на ринку силіконову форму. Це було жахливо, до неї все пристає, не випікає. От. Тобто, якщо ви купляєте такі речі, це ж на багато років, то краще один раз заплатити, знаєте, і мати собі річ. Ой, а я <laughs> в тій дешевій то заливаю желе, чи там роблю бите скло, щось таке от. Так, чи роблю якийсь там торт без випічки, то я можу в неї заливати. Так, формочку цю я не змазую, воно від неї гарно відстає, не треба змазувати. Хоча можна для контролю змазати, але я не буду. Подивимося з вами, відстане сьогодні воно чи не відстане. Помагаю собі лопаточкою. О, все, друзі. От, бачите, його багато вийшло. Так от я його потрясу трошки, щоб воно гарно сіло. І так трошечки по сторонах, бо воно потім сюди наросте, аж через верх буде. Щоб воно не дуже туди залазило. Я його трошки отак на, на, на сторони, на сторони. Так, це можна прибрати. Так.
Так, друзі, все. Беру бляшку, ставлю цю форму на бляшку. Духовка вже в мене нагрілася, сто вісімдесят градусів, і десь буде випікатись приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Так, випечеться, і я вам покажу. Будемо разом з вами виймати. Подивимось, пристало чи не пристало воно. Друзі, кексик сидів в мене в духовці рівно годину, але ви кожна дивіться по своїй духовці. От я вже пробувала. Паличка абсолютно сухенька. Так, все, він готовий. Зараз будемо його з вами виймати. Друзі, я беру тарілочку. Так, беру тарілочку, кладу вверх на кексовницю, беру рушничок і отак раз і перевертаю. Так. Тепер акуратненько. Форма гаряча. Вже візьму рушничка. Так. І акуратненько завертаю форму, видно вам? Так, акуратненько завертаю формочку і знімаю помаленьку. Тепер ви знаєте, для чого довгі нігті манікюр? Я нігтиками беру, щоб не попекти пальці. Так. Так. Акуратненько, акуратненько. Так. Акуратненько. Акуратненько. Так. Так. І отак. От, друзі, бачите, трошечки отак от. Так, трошки тіста лишається, але ви пам'ятаєте, що я не змазувала ні олійкою, ні маслом форму. Все, форму в миючку. Зараз вам покажу зблизька. Ось так, друзі, виглядає кексик спечений. Випекся, все гарненький, рум'яненький. Зараз будемо посипати його пудрою. Так, друзі, я ще гаряченьким буду посипати його пудрою. Отак в ситечко взяла пудрочку.
Це не обов'язково робити, можна зробити якусь заливочку, але я вже спішу на роботу. Я посиплю його пудрою. І хоча б півгодинки дати йому часу, щоб він прохолонув. І тоді разом з вами розріжемо, добре? Ну, так він виглядає. Так, друзі, я ще тут паралельно, поки знімала вам кексик, наварила вареничків, Стасік мені замовив. Не могла дитині відказати, він мені монтує відео, я дуже слухняна. Зараз все, що він мені замовляє, поки я навчуся, я роблю. Друзі, хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви приходите на мій канал, за те, що ви коментуєте, ставите вподобайки. Я не знаю, чи ви усвідомлюєте, чи ви розумієте, що ви для мене найцінніші, найважливіші, тому що ви перші підписались, ви єдині підписались, ви ті люди, які підтримують мене в моєму починанні. Мені це надзвичайно важливо, правда. От я зараз говорю, у мене тут комок, тому що це дуже мені важливо, мене це надихає знімати, продовжувати. Мені це подобається, це важка праця, але ну, це так, знаєте, адреналінчик зашкалює. У мене зараз зовсім немає часу, от, тому що <laughs> час притик на роботу, зняти, справ е, море. Друзі, я вам всім бажаю, нехай ваше добро, з яким ви приходите до мене, повертається вам у сто разів. Здоров'ям в ваших родинах, благополуччям, достатком. Всіх вас обіймаю. Всім вам дуже вдячна. Щасливого вам хорошого дня. Хоча зараз, знаєте, ну, важко бути щасливим все-таки до кінця. От і вчора в телеграм-каналі, верніше позавчора в телеграм-каналі в нашому Волинському прийшло повідомлення про п'ять загиблих наших хлопців волинян. Вчора приходить повідомлення про чотирьох загиблих. І знаєте, ну, з цим, з цим складно жити, з цим не можна миритися, це все дуже складно проживати. Але, блін, життя продовжується, ми живемо далі, ми живемо, мусимо жити, мусимо триматися, мусимо працювати, мусимо щось робити, підтримувати наших хлопчиків, вкладати в перемогу максимально, наскільки ми можемо, там, де ми є. Працювати, працювати і ще раз працювати. Всіх обіймаю, всім па-па. Я побігла на роботу.